Привіт, на зв'язку сексолог Вікторія Стаценко. І я знаю, як тобі складно іноді зрозуміти нас, жінок, тому що іноді ми самі себе не розуміємо. А тим паче ще й в сексі, в тій темі, на яку не прийнято казати у голос. Як складно іноді комусь знайти. Це, до речі, клітор. Я працюю з жінками вже понад десять років, і мої тренінги, програми та курси пройшли вже понад три тисячі жінок. Я зробила курс для тебе. Курс для чоловіків, який назвала «Володар її оргазму». На курсі тебе чекає теоретичні лекції, демонстрація на три де моделях крутих фішок у сексі. Я зробила для тебе відео демонстрацію еротичного масажу та масажу її йоні. Що таке йоні? Ну це вульва. А чим вона відрізняється від вагіни? Та теж розкажу тобі. Також я там розібрала порно-ролики, як потрібно та не потрібно робити. А якщо в тебе виникнуть питання, із задоволенням на них відповім. І взагалі ще я створила навіть гайд із ванільним побаченням та більш пристрасним, домінантним. А ще я створила опис, як би я займалась сексом з жінкою, аби була чоловіком. Тож я запрошую тебе стати володарем її оргазму. Все просто. Тисни на кнопочку, після оплати курс вже зразу буде в доступі. Звичайно ж, проходження курсу анонімне. Я бажаю тобі яскравих вражень і стати тим самим творцем її фантастичних вражень і її сексуальної реальності.